Байрактар збив російський Т-95 над Каспієм, або жарт, що вийшов з-під контролю. Цьогоріч, 20 лютого, в Твіттері на приватній сторінці чоловіка з ніком «Режисер» з'явилось повідомлення про те, що нібито Байрактар збив російський літак Ту-95МС над Каспійським морем. Протягом півгодини користувачі соцмережі почали залишати різні коментарі, серед них було і нібито підтвердження збиття від розвідки США. Через 1,5 години новина розлетілась мережею, її підхопили телеграм-канали і рознесли з шаленою швидкістю. Спочатку це були канали, які мали понад 200 тисяч підписників, пізніше підключились і пабліки з аудиторією у півмільйона підписників. Новину обговорювали навіть і деякі медіа. Доволі швидко почали з'являтись посилання на осінтерів, а експерти зі всією серйозністю коментували збиття. Через 2,5 години автор новини режисер написав у Твіттері, що це був жарт. Таким чином чоловік намагався привернути увагу до чергового збору для Збройних сил України, який він нещодавно відкрив. За словами режисера, пост публікувався лише для гумору, а не для провокування. Тож як перевірити, що новина є фейком? Для цього варто виконати декілька простих кроків. Знайдіть, які саме джерела повідомили цю новину. Якщо це маловідомий сайт, анонімний телеграм-канал або сторінка в соцмережах без посилань на надійні джерела, це перший сигнал, що інформація може бути фейковою. Пошукайте підтвердження у надійних джерелах, наприклад, офіційні сайти Міністерства оборони, військового командування. Вони першими публікують офіційні заяви. Якщо новину повідомляє тільки сумнівний ресурс, це ознака фейку. Також можна провести аналіз технічної правдоподібності, дізнатися характеристики техніки. Їх можна знайти на офіційних сайтах виробників або у Вікіпедії. Запитайте в експертів. Часто військові аналітики коментують подібні новини в соцмережах чи на Ютубі.
Не впевнений, що це можливо байрактаром збити Ту-22М3 від слова взагалі. Чекаємо більш повної інформації, бажано офіційної.
І пам'ятайте, що завжди варто критично оцінювати інформацію та перевіряти факти, перш ніж їй вірити і поширювати.